Є щось глибоко трагічне в бажанні бути потрібним за будь-яку ціну. Це тихе, але болісне прагнення, що зароджується в глибинах душі, штовхає людину до самозречення, до мовчання там, де всередині вирує протест, до поступок, які руйнують внутрішню цілісність. КарлЮнг навчав, що той, хто жертвує своєю правдою заради зовнішнього визнання, втрачає самість, ту невидиму вісь, яка тримає життя в рівновазі. Ця втрата самості не просто помилка, а тиха катастрофа. Людина, яка шукає підтвердження своєї цінності в очах інших, поступово зникає, розчиняючись у чужих очікуваннях. Її душа стає тінню, що блукає в пошуках схвалення, але ніколи не знаходить спокою. Юнг стверджував, що лише той, хто наважується зазирнути у власну глибину, хто приймає свою тінь і обирає шлях до самості, стає цінністю, не запасним варіантом, а рідкісним скарбом, який неможливо оминути байдужим поглядом. Цінність не народжується з поступливості чи бажання догодити. Вона виростає з тихої, але непохитної вірності собі. Це відмова від ролі зручного, від масок, що приховують справжнє обличчя. Це мужність бути собою, навіть коли світ вимагає конформізму. Кожен крок до внутрішньої правди – це крок до свободи, до тієї сили, яка робить людину видимою, значущою, незамінною. Юнг вірив, що справжня зустріч із собою змінює не лише внутрішній світ, але й світ навколо. Сьогодні ми пройдемо 9 ключів, 9 внутрішніх перетворень, які відкривають двері до життя, де людина сприймається як цінність, а не як тінь чужих бажань. Ці ключі не правила, а орієнтири, що ведуть до глибин душі, до того місця, де народжується справжня сила. Перший ключ – це усвідомлення власної цінності поза межами зовнішніх оцінок. У світі, де значущість людини часто вимірюється поглядами інших, похвалою чи мовчазними очікуваннями, справжня сила полягає в тому, щоб знати свою ціну без чужого дзеркала. Юнг навчав, що шлях до самості починається, коли людина перестає запитувати у світі «Хто я?» і починає слухати тихий голос, що звучить із глибин її несвідомого. Цей голос ледь чутний, але він знає правду про нашу суть. Поки ми шукаємо визнання в інших, ми залишаємося в'язнями ілюзій, малюючи своє «я» за шаблонами чужих очікувань. Але в цьому немає свободи. Справжня цінність народжується в тиші внутрішньої згоди з собою, у здатності залишатися в самотності і відчувати свою повноту.
Людина, яка усвідомлює свою цінність без зовнішніх доказів, перестає боятися відмови. Вона більше не прагне бути тим, ким її хочуть бачити, а стає тим, ким є насправді. Юнг казав, що завдання людини – стати собою в світі, який робить усе, щоб вона була кимось іншим. Лише коли ми припиняємо боротися за любов і визнання, до нас приходять ті, хто здатен побачити нашу справжню красу. Прагнення догодити робить нас лише тінню самих себе, порожньою оболонкою, позбавленою сили. Усвідомлення власної цінності вимагає сміливості, адже воно змушує зазирнути в порожнечі всередині, ті місця, які ми звикли заповнювати чужим схваленням. Але саме в цих порожнечах визріває справжня зрілість. Той, хто ступив на шлях самопізнання, вже не може повернутися до старих звичок. Він починає відчувати, що його цінність – не нагорода за старання, не результат досягнень чи відображення чужої думки. Вона є сутністю його існування, диханням його душі, світлом, яке не потребує чужих смолоскипів. Такі люди стають рідкістю, а отже, цінністю. Юнг навчав, що людина, яка з'єдналася зі своєю самістю, більше не питає, як мені стати значущим? Її життя саме стає відповіддю, її не збиває з шляху ні критика, ні байдужість, адже той, хто знайшов себе, не потребує доказів свого існування. Другий ключ – відмова від ролі зручної людини. Прагнення бути зручним для всіх – це тиха зрада власної душі, яку ми чинимо в надії купити любов і прийняття. Юнг попереджав: щоразу, коли ми одягаємо маску угодника, ми зрікаємося свого справжнього обличчя. Роль зручного – це не чеснота, а пастка, що перетворює нас на інструмент у чужих руках. Чим більше ми підлаштовуємося, тим менше світ бачить у нас живу людину з бажаннями, межами і глибиною. Справжня близькість можлива лише там, де людина наважується бути собою, навіть ризикуючи не сподобатися. Угодливість не викликає поваги, вона породжує зневагу. Вона применшує, робить нас частиною декорацій, а не особистістю, з якою хочуть будувати стосунки. Відмова від ролі зручного – це внутрішня революція, це вибір сказати «ні» там, де раніше ми безсило кивали. Це право не виправдовуватися за свої бажання, думки чи почуття. Бути незручним означає бути живим.
Це означає дозволити собі існувати в просторі власної правди, а не в межах чужих очікувань. Люди відчувають тих, хто відмовляється гнутися під їхню волю, і саме таких поважають по-справжньому. Відмова від ролі зручного веде до самотності, але це священна самотність, простір, де вперше можна почути свій голос. Це зустріч зі страхом бути відкинутим і мужність залишитися цілісним попри все. Юнг казав, що душа вимагає автентичності, а не зручності. Лише той, хто наважується бути собою без огляду на чужу реакцію, стає для інших джерелом сили й поваги. У світі, сповненому зручних і втрачених душ, незручна душа сяє, як рідкісна іскра справжнього. Третій ключ – прийняття і інтеграція своєї тіні. Кожен із нас несе в собі тінь, ті риси, бажання і страхи, які ми звикли приховувати навіть від себе. Юнг навчав, що доки тінь залишається неприйнятою, вона керує нашим життям із глибин несвідомого. Відмова визнавати свою агресію, заздрість чи слабкості не звільняє нас від їхньої влади, навпаки, робить їх сильнішими. Інтеграція тіні – це не боротьба з темними сторонами, а визнання їхньої присутності як частини цілого. Світло й темрява – не вороги, а два крила однієї душі. Неприйнята тінь робить нас уразливими. Ми проєктуємо свої приховані якості на інших, звинувачуючи світ у тому, що боїмося побачити в собі. Але шлях до поваги й сили починається там, де людина наважується сказати «так, це теж я». Зустріч із тінню робить людину глибшою, мудрішою, живою. Вона перестає бути поверховою чи передбачуваною. Її енергія стає цілісною, а присутність – магнетичною. Люди підсвідомо відчувають тих, хто прийняв свою тінь. У їхній присутності неможливо грати в звичні ігри маніпуляцій. Від такої людини неможливо вимагати більше, ніж вона готова дати, адже вона знає, ким є. Юнг навчав, що зустріч із тінню – це не падіння, а сходження. Прийнявши свої слабкості, людина перестає боятися їхнього викриття. Прийнявши свою агресію, вона відкриває шлях до справжньої м'якості. Прийнявши заздрість, вона знаходить щедрість. Усе, що ховалося в тіні, стає паливом для зростання. Інтеграція тіні робить людину рідкісною цінністю, не відполірованою маскою, а живою правдою.
Четвертий ключ – випромінювання емоційної незалежності. ЕмоційнаНезалежність – це не холодність, а зрілість душі, яка вміє бути джерелом для себе. Юнг навчав, що справжнє звільнення починається, коли людина перестає шукати в інших те, що може дати собі сама. Емоційно залежна людина живе в страху втрати, у постійному напруженні очікувань і розчарувань. Її настрій залежить від чужих дій, а цінність – від чужих оцінок. Але той, хто знайшов внутрішню опору, більше не ставить свою радість у залежність від присутності чи уваги інших. Він живе з повноти, а не з нестачі. Він дарує любов не через страх самотності, а тому, що переповнений нею. ЕмоційнаНезалежність робить людину магнетичною. До неї тягнуться не тому, що вона потребує, а тому, що вона випромінює спокійну силу. Юнг казав, що лише цілісна особистість здатна будувати справжні стосунки, не руйнуючи ні себе, ні іншого. Людина, яка бере відповідальність за свої почуття, викликає повагу, адже не вимагає, не звинувачує, не маніпулює. Вона вміє бути поруч, не втрачаючи себе, і йти геть, не руйнуючи іншого. У її присутності відчувається свобода, а не тиск. Випромінювати емоційну незалежність – це щодня обирати внутрішню опору замість зовнішніх милиць. Це не чекати порятунку ззовні, а бути своїм власним порятунком. Така незалежність не робить людину черствою, вона робить її щирою. Вона дозволяє любити без страху і прив'язуватися без втрати себе. У очах інших така людина стає островом стабільності в світі змін. Її внутрішня міцність робить її цінністю, яку не хочеться втрачати. П'ятий ключ – уміння говорити «ні» без страху втрати. Сказати «ні» – це акт глибокої поваги до себе і до іншого. Юнг навчав, що людина, яка не вміє відмовляти, втрачає свою душу в угоду чужим очікуванням. Страх втратити любов чи схвалення робить нас безликими, позбавленими сили. Сказати «ні» – це визнати право своєї душі на межі, на вибір, на свободу. Це відмова зраджувати себе заради тимчасового спокою. Людина, яка вміє відмовляти, зберігає внутрішню цілісність, не дозволяючи світу керувати її цінністю через страх втрати. Її «ні» – не бунт, а природне продовження її правди.
Юнг казав, що кожен відмова, народжена з поваги до себе, зміцнює особистість і робить її видимою в світі масок. Той, хто наважується сказати «ні», ризикує залишитися на самоті, але цей ризик очищає його оточення від ілюзій. Залишаються лише ті, хто здатен любити без умов, а йдуть ті, хто був поруч заради вигоди. Говорити «ні» без страху – це довіряти життю більше, ніж своїм страхам. Це вірити, що відмова від неприйнятного – не втрата, а звільнення простору для справжнього. Лише цілісна особистість здатна сказати «ні», може по-справжньому сказати «так», осмислено, вільно, без залежності. Шостий ключ – прагнення до внутрішньої цілісності, а не до досконалості. Досконалість – це ілюзія, за якою ховається страх бути недостатнім. Юнг навчав, що прагнення до досконалості – це пастка его, тоді як шлях душі – це прагнення до цілісності. Досконалість вимагає відректися від усього, що здається недосконалим, від слабкостей, страхів, помилок. Але цілісність вимагає прийняття всього, що ми є – світла й тіні, сили й уразливості. Людина, одержима ідеєю бути бездоганною, стає чужою самій собі. Її життя перетворюється на нескінченну гонитву за недосяжним ідеалом, де немає місця радості чи живому відчуттю себе. Той, хто прагне цілісності, вчиться бачити цінність у своїх недоліках. Він розуміє, що кожна тріщина – це двері до глибини, а кожна помилка – шанс наблизитися до своєї суті. Юнг казав, що цілісність вимагає сміливості дивитися на себе без прикрас і без осуду. Це подорож углиб, де ми зустрічаємо не лише свої найкращі риси, а й те, що воліли б забути. Але саме через цю зустріч народжується справжня сила, сила бути собою без потреби виправдовуватися. Цілісна людина випромінює спокійну притягальність. Її не лякає думка інших, адже її повага до себе не залежить від безпомилковості. Сьомий ключ – іти своїм шляхом, навіть якщо його не розуміють. Кожен із нас народжується з унікальним шляхом, який не може бути копією чужого. Юнг навчав, що завдання людини – пройти шлях індивідуації, стати тим, ким вона покликана бути, а не тим, ким її хочуть бачити. Але йти своїм шляхом означає прийняти нерозуміння, сумніви і критику тих, хто звик міряти цінність звичними мірками.
Світ намагатиметься скерувати вас до зручних ролей, шепочучи: «Будь як усі, і тебе приймуть». Але справжнє життя починається там, де людина наважується ступити на стежку, неосвітлену чужими ліхтарями. У цій темряві народжується внутрішнє світло, світло, яке не згасити зовнішніми бурями. Юнг казав, що шлях до себе завжди пролягає через самотність. Той, хто шукає схвалення на кожному кроці, ніколи не почує тихого голосу свого призначення. Але той, хто йде, навіть тремтячи, навіть втрачаючи віру, знаходить у цьому русі свою справжню силу. Восьмий ключ – проявляти зрілу любов до себе. Любов до себе – не егоїзм, а основа, без якої неможливі ні справжня близькість, ні повага, ні свобода. Юнг навчав, що зріла особистість приймає свою внутрішню реальність з усіма її світлими і темними сторонами. Без цього любов до себе стає маскою чи удаванням. Зріла любов – це повага до своїх почуттів, потреб, меж. Це бути собі тим, хто підтримує в моменти падіння, а не критикує за помилки. Така любов не вимагає бути ідеальним. Вона дозволяє бути живим, помилятися, вчитися, змінюватися без страху втратити цінність. Коли людина любить себе, вона перестає шукати компенсацію своїх ран у чужому визнанні. Вона приносить любов із собою, а не просить її. Зріла любов до себе – це піклування про своє тіло, емоції, мрії. Це сміливість залишати місця, де немає поваги, і залишатися там, де є тепло і прийняття. Дев'ятий ключ – не шукати визнання, а бути собою. Визнання, за яким женеться незріла душа, подібне до міражу. Що ближче до нього йдеш, то далі воно відступає. Юнг навчав, що справжня повага приходить не до тих, хто шукає визнання, а до тих, хто наважується бути собою, незважаючи на оплески чи осуд. Внутрішня опора народжується не з кількості схвальних поглядів, а з тихої згоди з власною правдою. Шукаючи визнання, ми втрачаємо себе, підганяючи свої слова і дії під чужі очікування. Але той, хто припиняє цю гонитву, починає жити в реальності, де цінність не доводиться, вона відчувається.
Бути собою – це ризик залишитися незрозумілим, але це єдиний шлях до життя, сповненого сенсу. Світ поважає тих, хто стоїть на своєму внутрішньому фундаменті. Такі люди стають тими, до кого тягнуться за справжнім, за натхненням, за світлом, яке не згасити бурями. Той, хто йде шляхом до себе, виходить із світу ілюзій, де цінність вимірюється зручністю. Юнг навчав, що справжнє завдання життя – не заслужити любов світу, а знайти внутрішню гармонію. Лише той, хто відмовляється від ролі зручного, від масок і страху бути відкинутим, стає цілісним. У цій цілісності народжується сила, яку не підробити. Людина стає цінністю не тоді, коли відповідає очікуванням, а коли наважується бути собою, з усією правдою, ранами, живою душею. Визнання приходить як побічний ефект автентичності, а не як її мета. Людина, яка з'єдналася зі своєю самістю, випромінює особливе світло. Це світло видно навіть крізь найгустішу темряву нерозуміння. Воно пробуджує повагу там, де раніше були вимоги, і любов там, де просили лише зручності. Бути цінністю – це бути вірним собі. І в цьому, можливо, полягає найбільша робота душі.